Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось таких два ремкомплекта супорта. Ось їх артикул. Quick Brake 113, так, 113 1306X. Це два аналогічних комплекта на передню, скажімо так, сторону, на передню піввісь. Ось так вони виглядають. Тут таких дві направляючих резинки, два пальчика і дві, відповідно, сюди заглушки. І зараз буду їх замінювати. А замінювати дані ремкомплекти буду на автомобілі Renault Laguna другого покоління 2001 року випуску в кузові Універсал з дизельним двигуном 1.9 літра. І так, для того, щоб замінити, нам необхідно було підняти на домкраті чи іншим способом, там, на підйомнику чи тому подібному автомобілі, зняти колесо, і ось знаходяться наші ось ці направляючі. Тут резинка така, яка входить в супорт. Нам її необхідно зараз буде зняти і поміняти. Для цього знімаємо ось такі дві заглушки. Одна, і тут знизу друга. Так, зараз ось друга. І шестигранником на 7 їх викрутити. Що зараз і зроблю. І так, щоб зняти, якщо я попередньо зняв, ось тут така була скобка, яка прижимає супорт. Беру на шестигранник, ось тут просто наживляю і відкручую. Вже його попередньо зірвав. І так же само знизу також відкручуємо. Відкручуємо, по можливості, якщо дістаються, дістаємо наші пальчики, і тоді знімаємо вже супорта і зможемо поміняти наші направляючі. О, бачите, один дістався. Ось якщо камера передасть, тут вже є раковини, вони чіпляються. О, тому я їх вирішив поміняти, бо трошки вже я знаю, що в мене тут вже розбиті ці направляючі резинки, тому ці, скажімо так, ремкомплекти не так дорого вартують, тому їх краще замінити. Тому зараз це роблю. Зараз зніму ще супорт і покажу далі. І так, зняв нашого супорта. Ось наші ось ці направляйки. Їх необхідно буде звідсіль дістати. Дістаються вони загалом звідсіль не складно. От. Шляхом витиснення, просто взяти якусь викрутку. І їх можна вже, вони нам не потрібні, розшевелити і тако туди повчавлювати. Бачите, раз.
І зараз я її дістану. Ось я вже її дістав. І так само з тієї сторони. Раз, піддіти. Оп. Оп. Є. Тепер вичищаємо наші вушка і будемо ставити нові. Так, зверху по краях я почистив, де місце прилягання йде різунок з такою щіткою. Відповідно, всередину не можу влізти, беру таку структуровану ветошь, вона груба, і вже прочищаю самі наші вушка, щоб тут нічого не було лишнього. Зараз бачимо, все там чистенько, і зараз можна буде встановлювати наш новий ремкомплект. Беру його, відчиняю, достаю і буду здійснювати встановлення. Вони резинові, вони легко гнуться. Якщо буде туго йти, можна пшикнути якоюсь водичкою, наприклад, або милом помазати, щоб воно просто сюди заскользнуло. Але коли все витерте, воно має саме залізти. Буду все-таки візьму зараз водички, може пшикну, да й воно легше піде. Так, встановив, але взяв замість водички із комплекту ось таку смазку, чуть-чуть смазав саму резинку, і вона легесенько вскочила. Тепер можу брати нашого нового пальчика і сюди вставляти. Вставляю не до кінця. О, він вже відчуваю, що він туго заходить, а як знімав ті пальчики, вони дуже легенько повипадали. Тому вони, якщо це частина розбита резинка, може йти колодка на перекос. І так же само зараз зроблю з тієї сторони і буду вже встановлювати назад. І так, наживив наш супорт. І зараз беру. Так, беру і відповідно затягую наші пальчики. Так, секунду. Де то наш інструмент? Ага, інструмент впав. Ось так беру. І вже відповідно затягую. Оп, затягуємо від руки, без фанатизму.
Одну, другу сторону. І ставимо з комплекту наші заглушки, щоб не попадала волога. Один сюди та відповідно донизу. Все. Установка даних ремкомплектів є завершеною. Підійшла на всі 100%. Дякую Exist. Всім успіхів!